Російські військові не припиняють тероризувати мирне населення України обстрілами. Впродовж минулої доби окупанти завдали 740 ударів по Запорізькій області. В обласній військовій адміністрації повідомили, що загалом 17 мирних жителів зазнали поранень. Під ворожими ударами опинилася і Херсонщина. І ми долучаємо до ефіру Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Поділіться інформацією, яка на цей час ситуація в області, по яких населених пунктах росіяни ведуть вогонь, чи є жертви їхнього терору?
На жаль, є. Жінка 69 років загинула сьогодні в Херсоні внаслідок артобстрілу. Ще шестеро людей звернулися за допомогою. Це двоє чоловіків, на яких скинуто було вибухівку з російського дрону на один легковик та на один вантажний автомобіль. Водії зазнали поранень, і зараз вони в лікарні. Також внаслідок артилерійського обстрілу по Корабельному району там двоє людей, чоловік і жінка, зазнали поранень, також доправлені в стані середнього ступеня тяжкості до лікарні. І ще двоє чоловіків минулої доби отримали поранення, сьогодні звернулись. Загалом 6 поранених і, на жаль, одна загибла. І близько 40 населених пунктів, як завжди, у нас прибережна зона під постійними обстрілами росіян. На завтра вже буде така більш розлога статистика, по яких саме населених пунктах били росіяни цієї доби.
За зведеннями в районі Корабел вчора у Херсоні теж семеро мирних жителів отримали поранення. От цей мікрорайон, там скільки людей лишається? Чи виявляють вони бажання виїхати? Взагалі, яка там гуманітарна ситуація? Там можна проживати?
Ну, ми робимо все, щоб ті люди, які там залишаються, мали їжу, воду, але тепло ми не можемо пообіцяти, на жаль. Ну і безпекову ситуацію також, тому що це такий доволі таки віддалений, більш навіть не віддалений, найближчий район до лівобережжя, туди постійно прилітають і дрони, і артилерія, б'ють і по енергетичній інфраструктурі, і по тепломережі. Ну, але саме головне, що вони своїм ударом кабом по мосту, який сполучає мікрорайон Острів з материковою частиною Херсону, вони зруйнували газову трубу, яку поновити під обстрілами неможливо. І, відповідно, із-за цього не буде там і тепла. Тому, ну, зараз ми продовжуємо роботу з людьми, щоб все ж таки виїхали люди, але люди, в більшості, які там залишаються, бояться за свої домівки, що там ніхто не закриє потім під обстрілами, але або мародери покрадуть.
І тому і залишаються. Думаю, що якщо ми все ж таки всіх звідти вивеземо людей, то не буде і мародерів, і поліції буде простіше керувати там, ну, тобто спостерігати і наводити лад. Якщо там вони побачать якихось невідомих людей, то це буде зрозуміло, що це не мирні жителі. Ну, а так, працюємо, завозимо туди їжу, воду в пункті незламності, люди підзаряджаються, ну, але це не життя, тому що є реально можливість переселити людей хоча б на зиму в наші шелтера, де тепло, є вода, їжа, ну, тобто і комунікації всі, і спілкування з людьми, і електрика.
Більшість із людей, які погоджуються або самі на вас виходять, щоб евакуюватися із населених пунктів, не тільки із такого мікрорайону Корабел, а й з населених пунктів, як ви сказали вже, які прифронтові, ближче до лінії вогню. Ця евакуація, по-перше, за яких умов вона проводиться, тому що ж саме в вашому регіоні найвища інтенсивність дронових атак, FPV дронами по цивільних.
Ну, на жаль, да, такі випадки, от ті люди, які попри все, попри, ну, таку небезпеку залишаються. От нещодавно 84-річна бабуся, от сьогодні тільки от Нью-Йорк Пост опублікував статтю про неї, загинула, росіяни скинули, вона з козами там продовжувала жити зі своїми козочками, і росіяни скинули, вбило дві кози, ну і жінку також, на жаль, вбило, евакуювали її потім волонтери в тіло. І таких випадків доволі таки багато людей, які залишаються, попри все, і росіяни бачать, що проживають люди, тому що не перший раз там літають, і все одно беруть і скидають на цих людей вибухівку або спрямовують дрон камікадзе. Це жахливо. І дійсно, це, я думаю, що там американські читачі, ну, дивлячись на це, розуміють, з ким вони там той же самий перемовини ведуться, ну, типу, про диктатора Трампа, точніше диктатора Путіна, вибачаюсь. Ось, і тому дійсно цим людям, які там проживають, вони повинні виїхати рано чи пізно, тому що або загинуть під цими обстрілами, або треба все ж таки виїхати, перечекати в більш безпечних регіонах або в областях, поки тут не стане безпекова ситуація дозволяти, щоб проживати.
І кілька разів ми говорили про це з очільником області Олександром Прокудіним, що ті, хто от евакуюються, вони здебільшого лишаються все одно в області, а не їдуть в інші регіони. Вистачає житла для цих людей? Яку допомогу їм надають?
Дивіться, у нас є модульні містечка в деяких громадах, які вже побудовані. Є модульні містечка, які будуються за допомогою наших партнерів, ООН, ЮНІСЕФ допомагають із водопостачанням. І в межах Херсонської громади, Херсону також є переобладнані ліцеї, там, навчальні заклади, медичні заклади, просто гуртожитки на такі шелтера. В принципі, там можна проживати, там є тепло, вода і все необхідне. Так, це не рідна оселя, це не квартира, але для того, щоб жити більш-менш безпечно, не під постійними дроновими атаками або артилерією, це, як на мене, краще, точніше, ти можеш хоча б вижити там. Ось, ну, а людей, ну, багато людей приїжджають, потім повертаються, тому що їм здається, що краще все ж таки в таких небезпечних умовах вдома, ніж в безпеці і теплі, але, грубо кажучи, не в своїй хаті, але, ну, в більшості це люди похилого віку так вважають, що для них рідний дім – це рідний дім.
Пане Олександре, за такою інтенсивністю обстрілів, як є в Херсонській області, у якому стані енергетична інфраструктура? Ви вже сказали, що в мікрорайоні Корабел опалення бути не може завдяки Росії. Яка частина регіону лишиться без опалення?
Ну, поки що, якщо казати про Херсон, то це мікрорайон Корабели, деяка частина прибережної зони Херсону, ну, там, в район Антонівки, Кіндійки, там будуть проблеми, будемо робити все можливе, щоб там відновити, але там не дозволяє прибережна зона, не дозволяють проводити роботи, навіть відновити супутниковий зв'язок, не то, що там запустити опалення, ну, точніше, стільниковий зв'язок, вибачаюсь. Ось, і тому там будуть проблеми. А так ми плануємо, підготували на 97% мережу для запуску опалення в цьому році, коли треба буде, коли буде старт опалювального сезону, плануємо запустити. Але ж ми розуміємо, як в нас на Херсонщині, як і по всій Україні, постійна загроза зриву опалювального сезону. Тільки по всій Україні це там один раз на день може щось прилетіти. У нас прилітає тут кожні 5-3 хвилини можуть прилетіти снаряди якийсь, який може зруйнувати наші плани. На жаль, це так, але ми також, наші мужні енергетики, Працівники тепломережі одразу виїжджають, ладнають і пробують знову запускати, щоб все було готово. Так в такій ситуації ми живемо.
Пане Олександре, я вам дякую за те, що знаходите час для спілкування з нами. Тихої ночі Херсонщині. Від щирого серця я вам бажаю. І на зв'язку зі студією був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.